За даними ВООЗ, щороку по всій планеті фіксують понад 150 мільйонів випадків пневмонії. Десятки тисяч з них закінчуються летально. 12 листопада – Всесвітній день боротьби з цим захворюванням. Як його розпізнати та уберегти своє здоров'я? Дивіться в наступному сюжеті.
На запалення легень найчастіше хворіють маленькі діти і літні люди з хронічними захворюваннями. У зоні ризику й ті, хто має слабкий імунітет. Зазвичай збудником хвороби є бактерії та віруси, рідше – грибки. Проте пневмонія може розвинутися також з недолікованого ГРВІ. Розпізнати її можна за кількома симптомами.
Проявляється це зазвичай високою температурою 38,5 і вище, хоча іноді бувають випадки і без температури, ну це вкрай рідко. Кашель, зазвичай також малопродуктивний, сухий, надсадний. Загальні такі симптоми, як загальна слабкість, пітливість, зниження апетиту, апатія, швидка втомлюваність, це ми вже не рахуємо за симптоми пневмонії, тому що це дуже часто проявляється. Біль у ділянці грудної клітки під час кашлю також скаржаться пацієнти.
За появи перших симптомів лікарі наголошують не зволікати з візитом до медзакладу. Там проведуть необхідні обстеження, зокрема рентгенографію. Саме вона і підтвердить або спростує діагноз.
Майже завжди ми бачимо одразу після проведення, в зв'язку з тим, що є цифрова рентгенологія, проведення цього обстеження дуже швидке. Воно займає невеликий час і зображення виводиться на комп'ютер, тому діагностика дуже швидка. На протязі 50 хвилин ми можемо підтвердити, чи є запалення, чи немає.
А ось це ми бачимо рентгенологічний знімок нашого вчорашнього пацієнта. Тут ми бачимо нижню долеву правобічну пневмонію. Тут ми бачимо просвітлення в цій ділянці. Це якраз буде уражена легенева тканина.
Восени, кажуть лікарі, пацієнтів з цією недугою побільшало. Причини, додають, різні.
Останні 2-3 тижні, я бачу, знову пішли спалах пневмонії, збільшилася кількість звернень пацієнтів до нас. Важко пояснити, чому, можливо, вірусні захворювання недоліковані, можливо, вчасно вони не звертались до лікарів і запущені випадки.
Аби не захворіти, потрібно дбати про своє здоров'я, передусім вакцинуватись від пневмококу і щороку від сезонного грипу. Робити щеплення мають насамперед люди із груп ризику. Крім того, профілактика – це відмова від куріння, сон, збалансоване харчування, гігієна рук і приміщення.